Всім привіт! Маємо сьогодні гарний сонячний день. Сьогодні в нас середа, друзі. Вчора вирвали багато фасолі і багато фасолі залишили на городі. А це, друзі, в нас вже половина третьої. І я поки все переробила, мама вже на городі чоловік її завіз і я, друзі, збираюся також до нагород. Так що хочеш, не хочеш, берешся до фасолі, бо фасоля посипеться, як піде дощ, вся посипеться. Коротше, йдемо, йдемо на город. Так, друзі, я вже йду на город, але йду, маю, бачите, тут ціле відро води. ставлю в холодку і їм даю потрошки пити, бо вони... Та як тут, скільки ходить? На, білка, нушка, на, е, на. Йду вже їх лишу, то вже хоч понапиваються. Хоча я вам скажу, один тільки лунтик наш п'є. Тільки лунтик п'є, така. О, нушка просто попила. Так, буська пити? О, Все, вже вже напилася. Та пише. Друзі, тут двоє її припинають одразу. Де наш город? Де наше подвір'я? Тут сусідський город, але. Але сусідський наш, бо нам нікого зараз нема. Як, видно, є, люди заселилися, але нічого тут не роблять. Там ми ще з городу все не позбирали, тому все ще маємо позбирати. Тоді вже звільнимо, вже на другий рік не будемо садити тут городи. Давай пей, не хоче. Знаєте, яка? яка білка. Так, все, малишня, пускайте мене. Так, друзі, а я йду, дивіться, вже розпалили. подивіться, які вже Демарі. Але ті наші люди. Нас, ви знаєте, тако розпаляють. Є добрі сусіди позвонять зразу. Міліція є. Але не знаю, чи злапає, чи не злапає. Але я вам можу передати. Вечором неможливо відкрити вікна. Настільки сильний це, димарі. До хати страшна заходить. Ми ж тим всім дихаємо. І нічого нашим людям не допомагає. І вони все одно палять і палять. Наш сусід за загороди, бачите, та біла хата, був розпалив собі раз. Воно як кинулося ще навісні, почало все горіти. Ми з дітьми бігли, а наш сусід до купа на городі було, і ніхто не біг. Ніхто не спішив, а ми бігли, лопатами били, щоб то все. Це, і Відтоді він теж настрашився, вже більше не палить. Він бідний, аж зачепив собі лице, кровшла. І так настрашився, бігав, води ж там він немає, то він якийсь воду, яка була дощова. Але що? Воно моментально, знаєте, хапнуло. Пішло, пішло, бо ж. Ми з тими великими шуфлями, що вигортаємо, сніг. Тими шуфлями давай бити. Коротше, ось так. Добре, друзі, йде. Ось дивіться, друзі. Зразу напроти нашого города. Там наш город. І це нічиї не городи. Це такий, ну як, воно все заростало, Ну і хто міг таке запалити? Взяти, запалити, щоб воно таке все горіло. Ой, Боже, дивіться, що робиться. Це просто жесть. Так, друзі, мама моя вже обирає. Що, там гадати нарвало? Півмішка, пів але ще є водос тут зелена фасолька, тут це. Суха, я вже навіть взяла собі цей, парасольку, бо трохи буде, ну, так буде. ми тут раніше підтримки, може від того, то це. гірші відтовати. Так, друзі, і що в нас горить, одразу напроти нашого городу. Тут люди вже визвали е, це. Пожарна їде. О, їде пожарна. Яка мама, зараз нас заштрафують. А мама каже, я просто вже говорила, що хочеш Дивіться, наше все стоїть. Бачите, як то є, друзі. Бачите, як то є. Ну, зараз хлопці будуть мати, що робити? Без совість, нечесне слово. Коротше, капець. Ну що, друзі, бачите, яке згарище. Ззаді в мене стоїть пожарна. Добре, що мама настояла, щоб викликали ще ту пожарну, бо ж навіть не хотіли викликати. Загоряння було дуже велике. Є міліція, є пожарна. Ось тобі люди маєте, я я мільйон разів вам все говорю. Не паліть, бо це є біда. Це, по-перше, живі тварини там всередині, По-друге, ви тим дихаєте всім. Скільки можна, я не знаю. Ми все говоримо. Я все скільки разів кажу, не паліть, не паліть, бо буде біда. От така, отка біда. Коротше, а ми з мамою перебираємо, так, мамо? Так? А як же? Мусимо перебирати на що. Там <гум> свій а Ач, такий зонтик. І перебираємо. Прийшли представники поліції, кажуть, ви що знімаєте, як треба працювати? Кажу, так, знімаю, як треба працювати. Коротше, друзі, трохи сонце палить. Але цей онічок ми встаємо і прибираємо. Ну що, друзі, перебирали, перебирали ми з мамою ту фасолю. Ну, зі трошки керівки. Мали три мішки і нам вже закінчилося. Кінчилися мішки. Маму лишила, а сама йду додому. По мішки і душе візьму мішоків. Ой, коротше, досить фасолі, файно зародила. Це вже ми вибрали шостий мішок. А ще скільки буде, навіть не знаю. Йду, друзі, йду по Так, друзі, я вже повернулася. Взяла фляжку земної води. Вже взяла мішок. і прошурувала. Та вже душно. На ти душно. Нати воду. Коротше, ми далі вже три мішки маємо на сьогодні. Четвертий. Так, друзі, в сукупності 3,5 мішки ми сьогодні нарвали. Але такі добрі мішки не нарвали. Ну, добрі такі наталували. На... Угу. Та я вже склала цю парасолю, ми парасолю мали, бо сонце пекло. Друзі, таке сонце виходить, жара пече. Сонце тільки зайшло, все, одразу холодно. Зразу холодно і вже все. Вже нема коли рвати треба. Зараз поносимо. Та й все, то їдемо додому в подарку обходити, так? Нормально, тато ми, з бабою нині. Ми молодці. Ми молодці, все. Вже мільйони зробимо на фасолі. вже зробили мільйони на сьому. ще <реш> <реш> мільйон на фасолі та й все. Добре, друзі, все, зносимо. Дивіться, ще чекайте, покажу, дивіться, яка площа, як все вигоріло, бачите? Добре, що приїхала пожарна, добре, що все потушили. Я вам скажу, що так надихалася того диму, що аж мене в горлі пекло постійно воду пило. Ну що, друзі, добре, носимо. Ну, беріть мам на плечі, та й того не сіть. Та. Тато кустить. Сі сі та лишіть я то візьму. Лишіть не тягніть. Від... Mm. Мекали, ми вже є. Каже, чоловік, вони тебе, як бачать, вони так мекають, як в дурні. Каже, зі мною так не мекають. <рігав> не знаю, що я їх не візьму. Ого, <гав> притішуться. Вже тішуся. Ура! Цілий день напасуться, напасуться. Ти нормально молока дадуть? Добре, друзі, забираємо їх до хліва. Так, ножка! Ножка, ножка, ножка! Так, друзі, в нас вже восьма година. Помаленьку. Все виставляємо догори. Так, друзі, наш тато все досипає, тут світла нема. Тому не дуже добре видно. Але вже вон по 8 годині. Таранька висить. Прийнято. Треба зняти. Коротше цей, друзі. Та що, воно добре вже висохло, вже не будемо розсипати, Зразу будемо вставити е, в мішках. Та. Коротше, друзі. Ось так. Сьогодні трошки попрацювали, молодці, гарненько нарвали. Друзі, вже починає темніти. Дивіться, і далі дими йдуть. І далі палять, і нічого їм не... їх не зупиняє, розумієте? Нічого. Добре, друзі, а я вийду до хати. Чоловік бійде господарку, я з той час ролик змонтую. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Пишіть, ставте вподобайки. То якось так. Ще раз вас прошу, не паліть. Я вас просто прошу, а ви вже самі вирішуйте. Все, всім па-па.